Доброго вересневого ранку і дня. Вийшла подивитися на свою полуничку. Бідна поприв'ядала, поприкладалася. Ну, але нічого. Ще поки що дні передають тепленькі. Думаю, буде все добре. Але ось так все рівно вже видно, яка роса на листячку. Роса вже починає біліти від ранішньої прохолоди. То коли тепло, гарячі дні, вона така прозора-прозора. Кажуть, що опеньки є. Коли це буде? <laughs> Коли це буде вирватись? Гвоздичка росте. Гвоздика взагалі. Ну це ж тільки поляна тоді, як садилася, і все. І краса. Так, кури їдять, качки їдять, все їсть, коти бігають. Навіть баняк свиням уже вариться, Юра поставив, а я в холодку мерзну, мерзну. Оце тільки на сонечко вийшла, то трішки тепліше. Уже ранки холодні. Ношусь з курчам. <laughs> Оце почалась заморока. Ношу курча в руці. Думаю, дай його добре зігріти. Рембо щось нікуди не вийшов, чи скаче по хліві. Ну от вона. Висадили її десь тут в хліві, тако трішки відгородили, понасипали їсти. І є курчата, які бігають, а це курча, що десь прихололо. От вона сидить, якби знала, що вона зараз буде на них сидіти, то хай би я їй підклала, там ще одне таке саме є, хай би вони там вигрівалися, не знаю. Підкладу, мабуть, і хай вже як буде, так буде, тому що точно мені немає коли сидіти. Семеро їх є, от, але п'ятеро бігають, а двоє таких, прихоловших. А мені потрібно збиратися на роботу, це не літо. Он, я його підпихаю, а воно собі десь висунулося, десь ті, що бігають, їх висувають і все. І що? Скільки я над тобою так постою? Я ж не можу стояти тут півдня. Сказати Юрі, щоб дивився. Не знаю. Напевно, що навряд чи подивиться, тому що є своє у нього та й. Ну, одним словом, так. Якщо прийду з роботи і двоє курчат викину, то так їм судилося, тому що немає як їх тут обігрівати зараз.
А вона тільки сидить і слухає, сидить і... О, ой! Та ще я зловила. А п'ятеро, я так собі думаю, що мають бути. Ну, може, яке диво станеться, та ще ті одійдуть. Будемо бачити. Але кури курми, тут качки почали нестися. 6 вересня, це мені потрібно такого щастя, ви мені розкажіть. В одному місці несеться, оце тут. І ось оце тут. Та тут ще й качка, і ще й дивлюся, і курка знеслася, і качка, і курка. Ну, курка це добре. А качка, кажу до Юри, може будемо використовувати яйця. А він каже, хай несуться. <laughs> Я так зрозуміла, він доглядати нічого не хоче, але я так зрозуміла, хоче, напевно, що на Новий рік каченят. Вже, знаєте, довго не буду ходити, нічого говорити, показувати, тому що потрібно йти збиратися на роботу. Піду ще хоч якогось чаю вип'ю. Хочу тільки що сказати, які фазанята робляться страшненькі. Як вам їх показати, я не знаю. Вони такі робляться страшненькі, линяють, пір'я випадає. Ну, якісь такі, і кольору ще ніхто нікуди не міняє. І вже такі чималенькі. Ну, і вони мені, <laughs> якщо чесно, страшнуватенькі, я не знаю. Я вже давно до них зазирала, а це вирішила, дивлюся, ой, там в них там то з голови пір'я десь чубриться, то по плечах, по спині. Та чи вони, може, між собою вже там битися починають, чи як? Ну, такі. Ну, нехай ростуть, які є. А в голубів скільки кругом пір'я, скільки кругом пір'я тут, сюди десь в двері. І тут кругом. Хоч би подивитися, чи вони є. То я завжди дивлюся ось так. Ну, курсаки два є. Пара. Жовтеньких один, два, третій аж там під вікном сидить є. Павичики один, два, три, молоденьке ось стоїть, чотири є. От поштових одне і двоє. Але щось воно полиняло, не чисто біле уже, а таке гречане робиться. Так, і моженчики 1, 2, 3 є. Гречаник, Миколайчик і такий є. От, є вони всі. Це просто вони так линяють. Їх тут трішки є. Вони полинюють собі, полинюють, і це пір'я Випадає. Ну, добре, що є. Знов застала вже, любується з куркою. Це з хліва вигонити потрібно, щоб до квочки не зайшли. Я не знаю, що робити. Аби нічого не неслося вже тут. Я взагалі сюди двері прикрила б, щоб вони не йшли. Хай би вона цілий день ось так посиділа з цими курчатами. Може, вони і одійшли б. Дивлюсь, її лапа, а на її лапі лапка курчати. Сидять. Гріє, ну хай гріє, все. Ну інакше я нічого не зроблю. Ні, мене зараз практично цілий день вдома не буде. Що я їм ще можу зробити, як допомогти? Ніяк. Але поки до квочки заглядала, молотка Юрі знайшла, припинала бичка, <laughs> привела, десь поклала в хліві, він до мене потім кричить, де, де молоток, а я забулася. Ну, знайшла. Що їм цим качкам на мучці? Ось тако вискочить на мучку і стоїть там, заглядає. То це ще добре, що зараз одна, а то як вискочить стадом, то ціла катавасія. Ні, щоб сказати спасибі, що принесла, то зразу де молоток був, де молоток був. Там, де треба, там і був. Принесла, пішли.
Підсказку треба твою.
Яку? Що хочеш?
Чи ця зв'язочка од'єднується от цією млинчика, чи не од'єднується?
Я не знаю, чи зв'язочка від млинчика од'єднується, я знаю, що я вже хочу щось з'їсти. Пішли, бо мені на роботу.
То давай йди накривай, я зараз прийду.
А вона од'єднується чи не од'єднується? То бачу, що вона якась як то приварена.
<laughs> Вопрос к знатокам.
То що, з'єднується чи ні?
Не знаю, бо є їх ще десь там валяється один. То там зовсім геначе. Ну, мені кажеться, що не од'єднується, а хтось каже.
І мені теж так здається.
Але ось до того є канавка.
Там є, а з цієї сторони нема нічого.
То значить од'єднується.
То чого ти мене питаєш, якщо ти думаєш, що од'єднується?
Ну зараз розберемося і будемо бачити.
Пішли. Все. Я на чай і на роботу. Скільки ластівочок тут літає кругом зараз. Ой, порозліталися. Поки наставила, порозліталися. Літають, літають. Де вони? Вже нема. Голуби зате сидять, он, як на виставку. Проти сонця. Спинки гріють, саме звідти сонце сходить. Так добре їм.